Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Сьогодні, сьогодні тема нашого відео що? Чому канадці люблять українців? І я це особисто відчув на собі. А перед початком покажу, куди я прийшов. Сьогодні закінчив роботу трішки раніше, зробив тільки дві роботи, третя скасувалася, тому був недалеко біля цього місця, вирішив прийти трішки прогулятися. Ось така краса, дивіться. Гори в сніжку видно ось там. Ось тут люди живуть в Вест Ванкувері. Ось така краса. Такий кіціл... Ні, який це Кіцілано? Коротше, якийсь там beach park. Е, прохолодно тут біля океану. Але все рівно гарна погода. Чому на власному досвіді, як я це побачив, чому канадці люблять українців? Сьогодні робив е, роботу, заміню, коротше, хотів просто пофіксити, типу як, е, коротше, знешкодити протік води з крану, замінивши спеціальним таким картриджем в такому будинку, якому вже там п'ятдесят плюс років. І то був оригінальний типу кран в тієї людини. І, коротше, я там собі працюю, собі щось там зробив, хоп-хоп, бачу, що вже старий кран ти вже відкручуєш. Є такі integral valve, які, типу, закручуєш перед тим, як викрутити картридж, треба закрутити valve, щоб, типу, вода просто не йшла з нього під час роботи. І я вже перекривав цей кран, і бачу, ого, вода починає текти, типу, цей кран не тримає, щось там цій жінці пояснюю, так і так. І, коротше, <clears throat> зробив я це свою роботу, і вона мені каже: «Андрон, а ти не хотів би, типу, мені отак зробити, типу, side job, щоб не через компанію, а встановити мені отут shower, там туди-сюди?» Я кажу: вибачте, вибачайте, я поважаю свого, типу, власника фірми, я не можу красти клієнтів. Це мені особисто вже так чотири рази пропонували. Я постійно відмовляю, бо клієнтів красти — це дуже-дуже недобре. Не хотів би бути на місці мого власника, щоб в мене просто працівники крали клієнтів. Але, ну, такий світ. Люди питають, пробують знайти най- найдешевший якийсь варіант, тому це, це нормально, що люди питаються. А вже хто там відмовляється чи погоджується, це вже їхня кожного, справа кожного. Коротше, і ми з нею так гарно поспілкувалися, з цією жінкою. І в кінці, коли я вже закінчив роботу, вона мене запитується: "Are you Germany?" Я кажу: "Ні, я українець". І вона така: "О, I was growing up with, with Ukrainians". Коротше, вона в Манітобі жила.
Це така е, достатньо далека провінція відносно Британської Колумбії. Вона переїхала з Манітоби в Британську Колумбію в вісімдесят сьомому році. Жіночка вже така десь шістдесят плюс років, темношкіра. І каже, що вона е, росла, типу, з українцями в дитинстві, типу, в Манітобі. І це зовсім такий не один випадок в мене був. І вона до мене ще після цього якось краще ніби почала говорити, якась така більш стала щаслива, бо, можливо, згадала своє дитинство, а тут бачить, типу, моїх якихось пращурів. Е, ні, а тут бачить нащадків своїх друзів, грубо кажучи. І вона якось так, в неї настрій змінився ще в кращу сторону. І, і це не перший раз, бо в мене ще були роботи там в даунтауні, познайомився з якимось чоловіком. Він Марк, він мене питається: а ти звідки? Я кажу, з України. Він каже: ого, в мене всі друзі в дитинстві були в Україні. Ой, з України, українцями, типу. А я кажу, а де ти, звідки ти? А він каже, я з Едмонтона. І в Едмонтоні, каже, колись Едмонтон, чи район в Едмонтоні, чи Едмонтон, колись він, я, я не зрозумів, але він щось таке сказав. І колись називали, типу, ну, допустимо, район в Едмонтоні, він каже, ми називали Big Chuck. Того, що ваші прізвища завжди закінчуються на Чак. А що Чак? Того, що, е, типу, Бойчук, Паламарчук, Кравчук. Це все, типу, українське закінчення цих прізвищ. І буква, типу, Чук англійською пишеться C H U K. І по-нашому це Чук, а по-їхньому ця буква U, вона ж читається, типу, як Never give up. Оця буква U читається дуже часто як А. Типу butter, типу масло пишеться через U, але читається як А. Того е, вони називали Big Chuck, того що, напевно, велика така українська ця діаспора, яка проживала в Канаді, було багато українських сімей, і вони е, називали отак Едмонтон Big Chuck чи район в Едмонтоні. І він казав, якщо ти взагалі хочеш, типу, мати друзів, то ти мусиш дружити з українцями, тому що їх було повно, вони гралися, каже, грали хокей, всю зиму бігали там десь, коротше, чи літо, я не знаю. Але веду до того, що це зустрів я таких двох людей, які говорили, що в дитинстві мали багато друзів, і вони, ці друзі, всі були українцями. Якщо ти хотів з кимось дружити, то ти мав друзів українців, бо українська діаспора досить велика. А так як цим людям вже шістдесят плюс, То цілком можливо, що це там якраз після е, першої, якої там, коротше, після оцих воїн поприїжджали люди, і це оці українські діти, це були або діти цих людей, які поприїжджали, або внуки, і їх було досить багато. А чому ж тоді канадці люблять цих українців? Бо канадці і є частково цими українцями, тому що тут була одна з найбільших діаспор українських в світі. А це означає, що в кожному, типу, якщо в Канаді, наприклад, тридцять мільйонів людей там, чи сорок, сорок мільйонів людей проживає, а українців був там один мільйон, допустимо, в Канаді, то через декілька поколінь є дуже-дуже велика кількість людей, допустимо, там п'ять мільйонів людей, які мають якесь українське походження або е, відношення до України, типу, друзі були українцями, і вони їх добре знають. І це дуже великий відсоток. Це, можна сказати, там, я не знаю, десять відсотків канадців можуть мати якесь непогане уявлення про Україну через те, що в них або коріння українське, або вони реально приїхали і вони самі українці з України, або, або в них були друзі українці. Дивіться, я ніколи тут, напевно, не був, а це якийсь, як це називається, амфітеатр. Подивіться, Кітсілано. Ось там, там, типу, центр, центр серця Ванкувера, даунтаун Ванкувера. А ось це Стенлі парк. Дуже гарний такий парк, є де погуляти, дуже велика гарна набережна. І виходить, що канадці люблять українців, бо тут українців, по-перше, багато. По-друге, в багатьох, в кого є коріння, по-третє, друзі просто були, наприклад, в дитинстві українцями. А українці — це народ такий, типу, трудолюбивий в більшості випадків, типу, чесний, трудолюбивий, добротний, просто собі такий простий народ. І тому, напевно, добре так відносяться. Окрім цього, знайомився там з бабцею, їй там вже вісімдесят з лишнім років, і вона розповідала, що її прадід там був українцем. Він приїхав там в Альберту, мав ферму і, і, вся, і таке, і так далі. І в більшості, а я вже познайомився, напевно, з десятком, а можливо більше людей, які мали українське коріння. Це з тими, з якими я спілкувався. Очевидно, що цих людей було набагато більше, але ми, наприклад, не спілкувалися, та людина просто собі займалася своїми справами, і ми не спілкувалися, я робив свою роботу, вона свою роботу, наприклад. Але якщо люди виходили на якийсь контакт, то я вже як мінімум спілкувався з десятьма, а то й більше людьми, які мали якесь українське походження або відношення. І, і вони, типу, дуже якось так по-доброму, так щиро, якось їм було приємно спілкуватись. Ось це я можу сказати про Канаду. Чому в Європі українців не так, напевно, якби люблять чи недолюблюють, чи, ну, коротше, різні ситуації бувають. Мені здається, скоріш за все, що е, Канада якби мультикультурна, багатокультурна країна. І через те, що українців тут було багато, то Канада частково і є маленька Україна, маленька Індія і так далі, маленький Китай. А вже Польща — це все-таки сильно, так знаєте, націоналістичні країни, вся Європа. І виходить, що окрім того, що, наприклад, між Канадою і Україною не було якихось там конфліктів чи війни, а тільки якісь там політичні відносини і велика, дуже велика діаспора, то європейські країни між собою воювали, що говорить про те, що, може, з давніх давен якась пропаганда працювала проти когось. І, наприклад, тут, коли ти говориш своєю мовою англійською з акцентом, то тебе запитуються "Where are you from?", бо вони не сильно розуміють і не можуть особливо відрізнити там якийсь європейський акцент. Мене часто там говорять, чи ти Germany, чи ти з Франції, питалися, чи ти з Франції, чи ти з Germany, чи ти з Турції, з України чи Росії. Оце п'ять країн. Мене зазвичай запитуються, типу, чи я звідти. Тому що їм важко розрізнити цей акцент. А в Європі, ну, в Польщі, наприклад, я жив, можу, типу, якби про це щось говорити, то тебе ж ніхто не запитується, звідки ти. Бо всі зразу розуміють, ага, акцент, значить українець. Скоріш за все, дев'яносто там відсотків. Якщо ні, ще білорус може бути. Але зазвичай вони говорять, ага, українець. Вони вже навіть не говорять, вони знають. І хтось, хтось гарно до тебе відноситься, бо в них, наприклад, з Україною нема ніяких там питань, бо в нього можуть бути родичі українці або е, в сім'ї там чоловік чи дружина українці. Окей, є інші, які просто нейтрально відносяться, аби людина була нормальна, наприклад. А є ж такі, які, наприклад, недолюблюють. Того якось більш контрастно так в Польщі, можна сказати, до цього відносились, а тут тільки по-доброму. І багато реально людей зустрів, і багато цікавих таких бабусь чи дідусів, які вже сидять і кажуть, в мене батьки там були українцями, вони вже вмерли там сорок років тому, наприклад, і говорить бабця, які вже там вісімдесят. Дуже багато таких людей зустрів, і в більшості це люди, батьки яких, і, і ці люди були, в принципі, народжені майже зазвичай в Альберті і деколи в Манітобі. Типу, до Британської Колумбії українці, з того, що я помітив з своїх власних спостережень, не приїжджали. Зазвичай це була якась Альберта і Манітоба.
А вже потім батьки або просто діти переїжджали сюди вже окремо жити. Ось, на мою думку, чому ось так канадці люблять українців і відносяться якось по-доброму через величезну якусь діаспору, діаспору, багатолітню, багатолітнє спілкування з українцями. І, і що? <laughs> Прикол, товариство. Коротше, побачив я, що побачив, що чоловік вже йде мені давати штраф. Я е, признаюсь, знаєте, чого не заплатив за парковку? Бо в мене не було з кач... типу, скачаної цієї аплікації. І я подивився на цьому паркоматі, пише п'ять доларів за годину. Я думаю, ну мені треба реально десять-п'ятнадцять хвилин отак прогулятись, бо прохолодно, та й відео, типу, знімаю я не настільки довго. Напевно, цей раз, а парковка пуста. Майже думаю, ай, напевно, цей раз отак я собі зроблю і все. І що, я підходжу, я оце говорю, говорю, а він же стоїть біля буса. <laughs> Стоїть, бляха, вже готується, щось там вже клацає. Я, я також ще знімаю, сідаю в автомобіль, їду, і він, типа, махнув рукою, запив водою. Коротше, отак, то я там не пам'ятаю, як я закінчив, коротше, відео, але що? Отак, з моїх спостережень, ось так добре до нас товариство відноситься, бо, бо багато, напевно, людей з корінням і мають якісь теплі спогади про якесь своє дитинство, типу, або про батьків, або про друзів українців. І українці з канадцями, типу, ніколи не мали, напевно, якихось таких конфліктів військових, наприклад, через те, що вони не межують разом, як мінімум. І бо історія складається по-іншому. Всі країни, які між собою мають якісь кордони, коли там рано чи пізно воюють, або в історії в них обов'язково були якісь війни. В Канаді з Україною такого не було, як мінімум, можливо, того відносини кращі. Та й, та й що? Та й таке товариство. Ось так. Як думаєте ви? Як на вашу думку, чому ось таке відношення і чи погоджуєтесь ви з моїми такими спостереженнями? А якщо є люди, які мене дивляться, які також проживають в Канаді, розкажіть якісь свої історії, які у вас траплялися, коли ви зустрічали наших пращурів, земляків. І ще, товариство, в мене на фірмі, в мого власника цієї фірми, в яку, на яку я працюю, був друг, його звали Сафрон.
Але тут на нього, е, його українське ім'я таке було Сафрон, але тут його називали, я вже не пам'ятаю, як вони, ну, тут місцеві його називали, бо це для ім'я для нього було важке. Він помер рік тому. Я якось так трішечки, якби, е, себе трішечки погано так почуваю через те, що я спілкувався трішки з тим дідусем. Він такий вже, я не знаю, з вісімдесят з лишнім було йому років, старенький. І він теж з Альберти, з Едмонтона. Не знаю, коли він переїхав до Ванкувера. Але мій, типу, бос е, з ним в дитинстві, типу, як дружив. Той був на нього, за нього набагато старше, але якось вони колегували, я так розумію. І я з тим дідом трішечки так поспілкувався. Дуже шкода, що якось, знаєте, от там не випросив якось якесь інтерв'ю в нього, щоб він розказав про своє дитинство, про своїх батьків, що знав. Але, ну так, щоб, я не знаю, щоб можна, щоб більше людей могло би побачити цього дідуся. А я його так просто доброю такою пам'яттю згадую і так трішки от реально шкодую, що я цього не зробив. Я відчував себе якось дискомфортно, я думаю, ну я зв'яжуся з цим чоловіком, а цей, а як до цього бос, типу, віднесеться. Нічого ніби поганого, типу, але я не знаю, хто там що може, знаєте, що подумати. Я собі щось таке накрутив, якісь мультики, і так я не зв'язався з цим дідом. І так, коротше, цей дід помер, в нього не було якихось прямих, типу, сина там чи дочки. І, і ось так, коротше, що цей дід мені розповідав, що в дитинстві мама прям забороняла говорити англійською, бо вони добре англійською, типу, говорили, це можна було сказати його якби більш рідна мова. Він, напевно, народився в Канаді, але е, народжена людина в Канаді, автоматично англійська в неї по дефолту, типу, навіть якщо родичі україномовні, то дитина буде вільніше говорити англійською, бо англійська буде оточувати всюди. І цей дідусь е- розповідав, що мама була строга, я одно щось англійське слово скажу, вона мені каже, но-но-но, українською говорим. Типу, і таке, і каже, важке було дуже дитинство, працювали багато на полі. Трішки важко було так деколи його розуміти, бо я з ним українською говорив, а він же українську так забувся і не говорив десятками років е, цією українською мовою. І йому було дуже важко, але в нього такі був слова були дуже подібні до таких, як, якою, якими словами говор, говорила моя бабуся і мій дідусь. Бо він був з Івано-Франківської чи з Львівської області, його, типу, предки приїхали до Канади, і акцент такий, ці слова були дуже-дуже такі подібні Як в мене в селі говорять, як в моєму дитинстві. І мені це дуже подобалось, що я прям говорю, ніби як з людиною з мого типу села. Це було дуже так якось класно. І він так казав, коли ми, наприклад, закінчували розмову, то він так казав: ну добре, гай, все, помало, помало. Це так його батьки якось навчили помало, типу, ну все, давай, помало. Типу, спокійно собі, все добре, роби собі свою роботу, ну все, давай, гай добре, помало. Типу, помало було якось таке, як типу прощання, як не прощання, якесь таке, типу, помало, як в тебе справи? Помало, типу, потихеньку, все добре. Або, типу, прощаєшся, то він такий, ну все, помало, типу, якби, всього найкращого. Я не можу якось точно підібрати слово, що воно могло означати, це помало, але воно було таке, типу, як, так, щасти тобі, типу, помало. Коротше, отак я цей дід Сафрон, отакий в мене ще є, бачите, про нього не згадував, коли знімав то довше відео, а зараз так згадав, так якось приємно стало, трошки сумно, що я його якось так дізнався про нього менше. Але уявіть собі, якщо в нього не було дітей, з того, що я знаю, а мій бос був його другом, який за ним доглядав і все інше, і там щось допомагав, привозив часто з собою десь на роботу, його по справах їздив, щоб, можливо, дід не скучав, просто не сидів вдома. То я собі подумав, а якщо я буду до цього діда набиватися в друзі, можливо, бос подумає, о, Андрюха вже бачить, дід, нема діда сім'ї, хоче набитися, типу, нащадки там, чи хто там, чи, ну, коротше, в наслідство. Я так собі подумав, може, це якось буде не дуже зрозуміло, типу, для когось. А зараз розумію, блін, а мені ж то треба було просто такого якогось контакту, трішки більше дізнатися про українців, які приїхали сто років тому в Канаду. І хотілося просто для свого досвіду більше дізнатися, того треба було робити то, що хотілося, а не то, що залазило в голову якісь додаткові там думки незрозумілі. Тому що в один момент просто кажуть, а діда Сафрона вже нема, знайшли його просто вже помер дід. І так стало трішки сумно, бо я його тиждень до того бачив. І він собі там шкандибав потихеньку. І казав мені, помалу, помалу, Андрій. Отакі справи, отака, отаке трошки про українців в Канаді. Якщо у вас є якісь теж цікаві історії, можете написати в коментарях, я всі їх читаю, було би дуже цікаво почитати. Тому, товариство, дякую за те, що подивилися. Гарного вам дня чи вечора і до зустрічі!